Перенесений матч шостого туру «Зоря – Динамо» за погодженням сторін пройде на домашній арені киян «Динамо» імені Валерія Лобановського. Поєдинок, який планувався на початку вересня, не зіграли через участь обох команд у єврокубках. Нова дата матчу – четверте квітня. Початок зустрічі запланований на п'ятнадцяту тридцять. «Динамо» наразі набрало тридцять вісім очок і посідає четверте місце в У П Л. «Зоря» йде на дванадцятому рядку. В активі команди Юрія Коваля дев'ятнадцять очок. У будинку футболу відбулося жеребкування, згідно з яким були призначені арбітри на матчі однієї другої фіналу Кубку України сезону дві тисячі двадцять три двадцять чотири. Про впровадження такої процедури призначення арбітрів говорив у своїй програмі президент УАФ Андрій Шевченко. І двадцять дев'ятого березня комітет арбітрів УАФ, який очолює Катерина Монзуль, вирішив вперше провести тестування цієї процедури. Керівник У П Л Євген Дикий та президент П Ф Л Олександр Каденко за допомогою жереба визначили, хто з арбітрів який півфінал буде проводити. Отож, третього квітня поєдинок «Шахтар-Чорноморець» розсудить Віктор Копієвський, арбітр ВАР Олексій Деревінський. Інший півфінальний матч, який пройде четвертого квітня, це Полісся-Ворскла. Його розсудить Максим Козиряцький, арбітр ВАР Ігор Пасхал. двадцять дев'ятого березня сплив контракт голови комітету етики та чесної гри Франческо Баранки з УАФ. Контракт з італійцем не буде пролонгований. Відзначається, що Баранка може залишитись в українському футболі, але вже на іншій посаді, оскільки комітет етики та чесної гри УАФ керуватиме нова людина. Віце-президент Кривбаса Артем Гагарін розповів, де команда проводитиме матчі Єврокубків, якщо туди проб'ється. Цитата. «Наразі ми вже більш конкретно пропрацьовуємо варіант грати в Німеччині. По-перше, там багато промислових міст, таких як Кривий Ріг. По-друге, багато клубів із схожою історією», сказав Гагарін. Наразі Кривбас посідає друге місце в У П Л. З наступного сезону футбольний клуб «Львів», можливо, виступатиме у професійному футболі. Про це повідомляє «Спортивка». Вказано, що є плани заявити команду на другу лігу. При цьому клуб буде створений з нуля і під новою юридичною особою, і з повним ребрендінгом, бо колишній клуб, яким володів Богдан Копитко, має багато боргів. При цьому старий клуб має право заявитись одразу в першу лігу. Фінансувати Львів планує Роман Михайлів, але де юре власником буде хтось інший. Клуб буде робити ставку на власних вихованців. Остаточне рішення з приводу виступів у другій лізі ще не прийняте, але ймовірність цього оцінюється як висока. Після вильоту з У П Л у сезоні дві тисячі двадцять два двадцять три Ф К «Львів» у поточному сезоні не грає на професійному рівні.
Захисник Карпат Андрій Булеза, який належить Шахтарю, отримав травму. Про це повідомляє Sport точка ю а. Напередодні виїзду на контрольну гру до Японії у складі олімпійської збірної України він травмувався на зборі в Угорщині. Обстеження виявило у футболіста розрив хрестоподібної зв'язки. Наразі на Булезу очікує операція в Києві, після якої процес його відновлення займе не менше семи місяців. Він не зможе взяти участь в Олімпіаді дві тисячі двадцять чотири, а також пропустить залишок клубного сезону. Дай спорту підтримати себе разом із партнером нашого каналу, компанією Favbet. Переходь за моїм посиланням у закріпленому коментарі та отримай бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит. Але пам'ятай, що це не заробіток, а лише розваги, тому грай відповідально. УЄФА розглядає збільшення кількості гравців у заявках команд на Євро дві тисячі двадцять чотири з двадцяти трьох до двадцяти шести гравців. Про це повідомляє The Athletic. Вказано, що в УЄФА взяли до уваги слова тренерів деяких команд щодо необхідності збільшення заявки на турнір. Рішення буде прийнято восьмого квітня після спілкування з представниками команд-учасниць турніру. Після пандемії коронавірусу УЄФА дозволила збільшити кількість гравців на Євро дві тисячі двадцять до двадцяти шести. Стільки ж могли заявити команди і на чемпіонат світу дві тисячі двадцять два. Планувалося, що на Євро дві тисячі двадцять чотири повернуться до заявки у двадцять три гравці. З усіх команд, які кваліфікувалися на Євро дві тисячі двадцять чотири, Україна пройшла відбір з наймолодшим стартовим складом. У восьми групових матчах і двох іграх плей-офф українці мали середній вік стартового складу лише двадцять п'ять років і двісті сімдесят два дні. З усіх п'ятдесяти трьох команд у кваліфікації лише Болгарія, двадцять три роки двісті сімдесят вісім днів, мала в середньому молодший стартовий склад. Збірна України на Євро дві тисячі двадцять чотири зіграє із Бельгією, Словаччиною та Румунією. Сам турнір пройде у Німеччині з чотирнадцятого червня по чотирнадцяте липня. Вінгер «Динамо» Жерсон Родрігес, який виступає на правах оренди за братиславський «Слован», був засуджений за домашнє насильство. Про це повідомляє ар ті ел Today. Вказано, що він отримав умовний термін у вісімнадцять місяців, а також заплатить штраф у розмірі тисяча п'ятсот євро. Звинувачення проти Родрігеса включили три епізоди нападу та побиття, одне з яких стосувалося домашнього насильства щодо його колишньої дівчини. Він має заплатити їй дві тисячі чотириста тридцять євро як відшкодування збитків. Прокуратура вимагала для нього п'ятнадцять місяців умовного ув'язнення. Адвокат футболіста виступав за його повне виправдання. У цьому сезоні на рахунку двадцятивосьмирічного гравця сім голів та одна результативна передача в дев'ятнадцяти матчах. Форвард Ворскли Таулант Сефері, який на правах оренди грає за Бені Яс з О А Е, зацікавив декілька клубів Бундесліги. Про це повідомляє Спорт-Арена. двадцятисемирічний албанець забив сім голів та зробив один асист у дев'ятнадцяти матчах за Бені Яс. Рік тому була інформація, що нападником цікавиться Падерборн. Віце-президент Ворскли Олег Лисак заявив, що Бені Яс активує клаусулу Сефері.
Голкіпер Реала Андрій Лунін може продовжити угоду з мадридським клубом найближчим часом. Про це повідомляє Релево. За інформацією джерела, обидві сторони демонструють повну готовність досягти згоди. І хоча переговори йдуть лише кілька тижнів, все вказує на швидке вирішення справи. Контракт Луніна закінчується у дві тисячі двадцять п'ятому році, і мадридці мають намір продовжити його ще на один сезон. двадцятип'ятирічний українець у сезоні дві тисячі двадцять три двадцять чотири провів десять сухих матчів у складі Реала. В інших тринадцяти іграх він пропустив дев'ятнадцять голів. Півзахисник з академії Манчестера Юнайтед Захар Бауман провів тренування з першою командою. Офіційний сайт Манчестера Юнайтед виклав фотографію з тренування. На них видно, що Захар бере участь у занятті. сімнадцятирічний Бауман народився і виріс у Великій Британії, а його батьки родом з Коломиї. Захар грає на позиції центрального півзахисника. Цього сезону він забив один гол у тринадцяти матчах за команду Манчестера Юнайтед Ю вісімнадцять. А ще більше новин українського футболу ви завжди зможете дізнаватися на офіційній сторінці в Інстаграм «Футбольна Україна». Це найцікавіша сторінка про український футбол. Тут ви знайдете найсвіжіші новини, інсайди, трансфери, цікаву статистику, анонси та результати матчів. Тому не зволікайте, переходьте в опис до цього відео та завжди залишайтеся в курсі всього найцікавішого разом з нами. Футболіст «Динамо» та збірної України Владислав Ванат опинився у сфері інтересів відомого європейського клубу. Найближчим літом форвард може перейти до іншої команди. Ванат має декілька варіантів продовження кар'єри, про це повідомляє Білд. Впевнена гра Владислава Ваната цього сезону привернула до нього увагу декількох європейських клубів. Контракт двадцятидворічного гравця «Динамо» діє до літа дві тисячі двадцять п'ятого року, але він може змінити клуб уже влітку. У сезоні дві тисячі двадцять три двадцять чотири форвард київської команди зіграв сімнадцять матчів, у яких забив десять голів і зробив чотири результативні передачі. Це найрезультативніший сезон у кар'єрі футболіста. Головним претендентом на Ваната стала дортмундська Борусія, яка вміє виводити молодих футболістів на новий якісний рівень гри. Джмелі вже готують «Динамо» пропозицію щодо Владислава. Київський клуб може отримати за гравця два мільйони євро. Також на Ваната претендують англійський Вулвергемптон, італійська Рома та іспанський Бетіс. Ще один півзахисник збірної України та київського «Динамо» Володимир Бражко викликав інтерес декількох європейських команд. Нова зірка «Динамо» стане трансферною метою одного з грандів наприкінці цього сезону. На Бражка звернули увагу після вдалих матчів гравця у «Динамо» та за збірну України цього сезону. Про це повідомляє Діаріо Ас. Володимир Бражко буквально увірвався у великий футбол цього сезону. Молодий двадцятидворічний півзахисник став основним гравцем «Динамо» після того, як Сергій Сидорчук пішов зі столичного клубу. Також нещодавно Бражко дебютував і у збірній України. Сергію Реброву знадобився опорний півзахисник через травму Тараса Степаненка, а Бражко проявив себе дуже класно у матчах плей-офф відбору до Євро дві тисячі двадцять чотири. За інформацією іспанських журналістів, на гравця «Динамо» претендує мадридський «Атлетіко». Головний тренер іспанської команди Дієго Сімеоне зацікавився молодим фактурним футболістом, який вміє підключатися до атак.
Контракт Бражка з «Динамо» діє до літа дві тисячі двадцять восьмого року. Атлетіко збирається зробити запит про трансфер Володимира незадовго до кінця сезону. У сезоні дві тисячі двадцять три двадцять чотири Бражко зіграв за «Динамо» вісімнадцять матчів в усіх турнірах. Також на його рахунку два матчі за збірну України. За столичну команду півзахисник забив три голи та зробив одну результативну передачу.